Інформаційний підсумок події четверга, 13 липня у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. Реклама російською. Як із вивісками мовою окупантів борються у Дніпрі. Нові знання, спілкування та активне дозвілля. У Дніпрі літні люди з числа ВПО продовжують долучатися до проєкту «Університет третього віку». Вулиця на честь видатного авіаконструктора Ігоря Сікорського до 16-го року носила ім'я лідера німецьких комуністів. Ми продовжуємо цикл сюжетів про перейменування топонімів Дніпра. 505 днів тому путінська Росія запустила конвеєр війни на повну потужність. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулося понад 35 бойових зіткнень. Також Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Широка Балка, Мала Токмачка, Новопокровка мали подекуди успіх, закріпилися на досягнутих рубежах. Ворог чинить потужний опір, тривають важкі бої. Про ситуацію на лінії зіткнення далі у інтерактивній мапі.
За даними щоденного зведення Генштабу, на Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоселівського Луганської області. Завдав авіаційних ударів біля Білогорівки Луганської області та Спірного Веселого і Роздолівки Донецької. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема це Спірне, Берестове, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Ступочок, Олександро-Шультиного та Диліївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів, серед них Дружба, Північне та Південне Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районах Авдіївки та Кераміка Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару біля Пантелеймонівки на Донеччині. В той же час ворог здійснив артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів.
Зокрема, це Яснобродівка та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки. Ворог завдав авіаційного удару біля Красногорівки Донецької області. Здійснив обстріли понад 15 населених пунктів, серед них Максимільянівка, Єлизаветівка та Катеринівка. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки та завдав авіаційних ударів біля Золотої Ниви, Макарівки та Рівнопілля Донецької області. Здійснив обстріли 6 населених пунктів Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Здійснив артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Серед них Левадне та Оріхів Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської, Шляхове, Тягинка, Ромашкове Херсонської області та місто Херсон.
Рік тому Нікополь вперше відчув на собі ворожі обстріли. 12 липня минулого року ворог вдарив по місту з систем залпового вогню та важкої артилерії. З того часу постраждали більше 200 мешканців, серед них 12 – це діти. 43 людини загинули. Таку інформацію оприлюднили у Нікопольському районному управлінні поліції. За фактами воєнних злочинів правоохоронці відкрили більше 700 кримінальних проваджень.
Місто Нікополь потерпає, як правило, від обстрілів з реактивних систем залпового вогню типу «Град» та артилерійських установок. Безпосередньо в місті Нікополі немає жодного безпечного району, який не потерпав би від прильотів від російських снарядів.
На Криворіжжі продовжують реалізовувати проєкти з відновлення водопостачання. Наразі йде активна робота над заглибленням Кресівського водосховища. Там паяють та прокладають труби. Роблять все можливе, аби вже з серпня перша лінія цього проєкту запрацювала. Загалом їх буде три. На їх облаштування з обласного бюджету виділили 100 мільйонів гривень. Вони мають з'єднати Кресівське із Південним. Саме від останнього зараз живиться Кривий Ріг, але запас води там зменшується. Наповнювати допоможуть ці мережі щодоби на майже 200 тисяч тонн.
Водопостачання з південного водосховища вже 34 дні здійснюється виключно на резервах, тому максимально заощаджуємо воду. Ми реалізуємо зараз одночасно 4 проєкти, і наше завдання найближчі 2 тижні дати першу воду у південне водосховище, тому що її там дуже мало залишилося. Якщо побачите на вулиці працівника міськводоканалу, просто скажіть йому дякую. Зараз вони реально рятують місто.
На четвертій сходинці знаходиться Дніпро та область за кількістю порушень закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Загалом 157 звернень за 6 місяців надійшло до уповноваженого з захисту державної мови. Попри таку статистику, у Дніпрі продовжують працювати заклади з російськими назвами. Чи має місце мова країни-агресорки у рекламі, розбиралася Наталія Москаленко.
Пройшовши вулицями центральної площі Дніпра, можна побачити непоодинокі випадки використання мови окупантів місцевими закладами, зокрема на вивісках. Таким обурена дніпрянка Юлія.
Ми проживаємо в державі. Держава називається Україна. І я вважаю, що все-таки вивіски мають бути українською мовою. Коли ми приїздимо за кордон, там же не думають за нас, українців, там вивіски висять англійською мовою. Я вважаю, це повинно бути в кожного серці, жити згідно людських правил, згідно чинного законодавства.
Такої ж думки і волонтер дядя Гриша, який їздить по містах України та збирає допомогу для військових. Крім того, волонтер каже, необхідно знищувати всю російську систему в Україні.
Сам не розумію цього. Було ж уже постанова, закон будь-то би вийшов, щоб всі російські магазини були анульовані, і я ніяк не розумію.
Очільник Січеславської просвіти Сергій Тютюник зазначає найбільше порушень мовного закону серед локального бізнесу. Це показали результати досліджень громадської організації. Більшість підприємців навіть не знають про нові закони.
Штрафи стартують 3400 гривень. Коли люди від нас дізнаються, що існує така адміністративна відповідальність і мовний уповноважений може накласти адмінпротокол без суду, без якихось там додаткових з'ясувань, і прийде така відповідальність незворотня, то люди дивуються і кажуть: так звісно, я ж українець, я тут все життя живу, я мову знаю, мені не треба нагадувати, я вас почув, дякую, що ви мене проінформували.
Головне – допомогти людям, а не завдати збитків, каже пан Сергій, щоб підприємці розуміли, що українська мова у пріоритеті і вивісок російськими літерами бути не повинно. Саме тому організація запустила проєкт «Мовний вартовий» за українську мову у місті Дніпрі. Фахівці збирають інформацію щодо порушень мовного закону. Приєднуватись запрошують всіх охочих.
Будь ласка, надсилайте нам будь-яким шляхом, на електронну пошту, на мою особисту сторінку, на сторінку просвіти чи телеграм просвіти, будь-куди. І ми далі вже, якщо буде не вистачати там відомостей, яких ми чи шляхом діалогу, чи Шляхом там вже таких справ поточних будемо доповнювати.
Діє проєкт близько 3 тижнів. За цей час вже зібрали 35 пакетів документів, що підтверджують порушення. Всі матеріали подаватимуть на розгляд до уповноваженого із захисту державної мови. Проте робота на цьому не закінчується. Фахівці продовжуватимуть інформувати підприємців та допомагатимуть Дніпру стати україномовним. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Міністерство освіти рекомендує університетам та коледжам з початку навчального року перейти на очне навчання. Про це йдеться у офіційному листі міністерства, який з'явився у мережі інтернет. У ньому відмічається, що в Україні помітно знизилася якість освіти. Спочатку через епідемію COVID-19, а потім через війну. Протягом літа вони рекомендують докласти максимальних зусиль, аби облаштувати укриття, щоб повернутись до аудиторного навчання.
Наголошуємо, що ця рекомендація не стосується закладів освіти, розміщених на територіях, які знаходяться в зонах бойових дій, зокрема в зонах досяжності вогню ворожих РСЗВ, систем типу С-300 та аналогічних.
Оклигати від пережитого та позбутися негативу. Соціальний проєкт «Університет третього віку» допомагає літнім людям з числа ВПО. Наразі до проєкту долучилися вже більше тисячі внутрішньо переміщених осіб. У рамках нього люди поважного віку можуть долучатися до різноманітних навчальних програм та активностей. Для цього вимушеним переселенцям потрібно звернутися до територіального центру соціального обслуговування із стандартним пакетом документів та довідкою ВПО.
Ми розуміємо, що для внутрішньопереміщених осіб також потрібна якась розрядка. Їм також треба спілкування в колі своїх однодумців, таких же самих людей, як і вони. Тому вони тут себе почуваються комфортно. Ми для них пропонуємо різні напрямки. Є в різних районах міста спортивні в нас напрямки, китайська гімнастика, оздоровча зарядка, як сьогодні, скандинавська ходьба, лекції з психології, можна вивчати мови, вивчати смартфони, тобто жити повноцінним життям і втілювати свої мрії молодості в реальність.
Дослідники з Дніпропетровщини вибороли нагороди на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів «Інфоматрікс 2023». За першість змагалося понад 200 учасників з усього світу. Дві срібні та бронзову медалі здобули учасники з Дніпропетровщини. Срібло виборола 17-річна криворожанка Анастасія Котюча та 16-річний дослідник з Кам'янського Роман Овчаренко. Бронзу за розробку велосипедного браслету отримав дніпрянин Павло Гук.
Творець найуспішніших у світі літаків та гелікоптерів Ігор Сікорський народився у Києві. Видатний авіаконструктор, удостоєний більше 80 різних високих нагород, і є почесним доктором багатьох університетів світу. Одна з вулиць Дніпра носить ім'я видатного українця. Про визначну постать докладніше у нашому циклі сюжетів перейменування топонімів Дніпра.
Ця вулиця пролягає у центральному і Шевченківському районах Дніпра. Довжина її 800 метрів. Названа вона ім'ям видатного авіаконструктора.
Якщо спробувати узагальнити життя авіаконструктора Ігоря Сікорського, то найчастішими будуть слова «вперше», «рекорд», «абсолютний рекорд». Ігор Сікорський тільки в Америці створив 17 типів базових літаків і 18 типів гелікоптерів. Це саме той випадок, коли геній і час зустрілися.
Ігор Сікорський народився в родині професора кафедри неврології та психіатрії медичного факультету Київського університету. Батько Іван Сікорський завжди всіляко підтримував сина.
З юних років він мріяв побудувати гелікоптер. І на подвір'ї батьківського маєтку він це зробив. Але ні перший його, ні другий гелікоптери не піднялись в небо. Справа в тому, що на той час просто не існувало двигуна необхідної потужності. І тоді він вирішив переключитися на літаки.
За словами Світлани Івлевої, проекти літаків Ігоря Сікорського були настільки вдалими, що йому довелося кинути навчання у Київському політехнічному інституті і зосередитися на роботі. Так він створив низку багатомоторних літаків і найбільший на той час літак Ілля Муромець, який встановив декілька рекордів і був визнаний найкращим літаком Першої світової війни.
В 1918 році Ігор Сікорський не прийняв більшовицький режим, емігрував спочатку у Францію, потім в Америку. І от саме в Америці його геній показав себе на повну силу. Хоча свій перший літак вони збирали запчастини на автомобільному звалищі, але він був настільки успішний, що ім'я Сікорського стало зразу відомо в ділових колах. Потім ще 4 літаки і авіабудівничий завод.
Пізніше, майже за 30 років, була друга спроба Ігоря Сікорського повернутися до вертольотобудування, яка стала успішною. Його машини досі мають найвищу гарантію польотів, кажуть фахівці. На них досі літають віп-персони Великобританії та Америки.
Сікорський, озброєний величезним досвідом і потужними двигунами, вирішив повернутися до своєї дитячої мрії і почав створювати гелікоптери.
Його гелікоптери були взяті на озброєння армії США. На його гелікоптерах до сьогодні літають президенти Америки і королівська родина Великобританії. Небо його вабило не тільки як інженера, авіатора і конструктора, і як духовну людину. Він писав релігійно-філософські твори. Його найвідомішим твором є послання молитви Божої, яка присвячена аналізу молитви «Отче наш».
На честь видатного авіаконструктора міську артерію перейменували у 2016 році. Попередня назва – вулиця Тельмана.
Ернст Тельман – це лідер німецьких комуністів, один з найголовніших опонентів Адольфа Гітлера. Після провокації з підпалом Рейхстагу він був заарештований і за особистою вказівкою Гітлера і Гіммлера розстріляний у Бухенвальді.
Науковці закликають свідомо ставитися до назв топонімів Дніпра і позбуватися радянських маркерів у назвах локацій регіону. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій, аби своєчасно інформувати вас про найважливіше. Ви також можете долучитися до створення новин, повідомивши за номером гарячої лінії цікавий інформаційний привід. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.